Всім привіт, з вами Стас, та сьогодні ми відкриємо двісті шістдесят вісім клок крейтів. Зараз прогортаю до верху. Ось ми їх будемо відкривати так. Надіюся, мені сьогодні випаде Годлі або Ультимейт. Так, зараз. Будемо дивитися, що мені випадає. От дві легендарки. Так, дві легендарки мені випало. О, ще дві легендарки. О, легендарочка. Легендарочка. О, ще одна легендарочка. Так. Ще відкриваю. Підемо в якесь інше місце. Це відкривати. М, щось не падає нічого. Так, відкриваємо. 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 О, три легендарки зразу. Тут нічого. Тут дві легендарки. Зараз відкриваю. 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 Так, зараз спочатку мені так нічого не випало. І нічого цікавого. Відкриваємо. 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 І ще хочу попередити, що вліпіть лайкос, будь ласка, бо я на це відкриття потратив шістнадцять з половиною тисяч кристалів, та я це купляв одну годину. Будь ласка, можете мене підтримати. А надіюся, мені сьогодні повезе. То мені щось давно не везло. Підемо, наприклад, сюди. О, легендарочки попадали. Так. Так. Може, мені не везе, що мені треба удачу прожати. Так. Удачку я прожав. Подивлюся, скільки в мене ще клок крейтів приблизно лишилось. Ну, приблизно штук п'ятдесят лишилося. Надіюся, мені щось випаде. Це відкриття двісті шістдесят вісім штучок, попереджаю. Так, легендарочка.
Так. Підпишіться і поставте лайк, буде багато ці- таких цікавих відео. Міфік, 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 манго, манго, манго. Ідеально. Просто шедевр. Так, зараз. Просто довго крутився, я помітив, що це міфік. Так, це вже мій другий міфік з цих крейтів. Другий міфік уже. Зараз дивлюся, хто мені випав. Так, дві легендарочки. Так, ще десять. Так, десять. І лишається у нас пара крейтиків. Почекаємо, поки ці десять покрутяться. Так, мені нічого цікавого не випало. Відкриваю. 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 Так, відкриваю. Відкриваю. І це останній кейсик. Ну, мені не повезе. Так, а на цьому всім па-па. Будь ласка, підпишіться і поставте.